Додаткових 300 мільйонів гривень тільки податків і тільки щомісяця. На сайті зараз 47 тисяч вакансій. Тобто, насправді, і роботи достатньо. І з іншого боку, ми чітко розуміємо, що людей в Україні теж наразі достатньо. Є різні причини, чому вони не знайшли ще досі робіт. Знову ж таки, вимушені переселенці, які десь опинилися в селах, де немає роботи. Ми хочемо донести до них інформацію, що є класні вакансії в різних містах, різних регіонах. Зрештою, вимушені переселенці – це і так люди, які переїжджають. Чому б не переїхати під класну вакансію?
Галина, знаємо, вас потрібно відпускати на роботу.
Угу.
Четвер завжди важливий день пленарний у Верховній Раді.
Да.
А по порядку денному скажіть два слова, що сьогодні ключове?
Ну, сьогодні порядок денний, він буде насичений, теж будемо говорити і про бюджетні питання, але частина порядку денного буде визначатися безпосередньо на місці, тому що є ряд законопроєктів, щодо яких ми будемо розглядати можливість включення в порядок денний або ні. Тобто буде дискусія, як завжди.
Буде гаряча дискусія.
Да.
Галино, дуже дякуємо вам. Спасибі, що знайшли час долучитися до наших дискусій, завітати до нашої студії і, власне, прокоментувати актуальні теми.
Дякую.
Галина Янченко, народний депутат, «Слуга народу», Комітет з питань економічного розвитку. Дякуємо, Галино.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, ну а ми готові рухатись далі. Зокрема, хочемо уточнити з приводу ось цих заяв про трудових мігрантів. Я хочу наголосити, що попри певні спекулятивні заяви, які є в публічному просторі, в новинних пабліках, так чи інакше наші прикордонники не фіксують якоїсь надзвичайної активності на кордоні, зокрема через певних трудових мігрантів, як називають іноземців, які прагнуть таки отримати роботу в Україні. Але, знову ж таки, порівнюючи абсолютно різні і рівні, і ринки праці, які є в країнах, зокрема Близького Сходу, і ті позиції, які пропонуємо в Україні, це про різне. І це потрібно розуміти, на цьому потрібно акцентувати. До нас теж їдуть, але якоїсь масовості в цьому немає. А, власне, ми готові говорити далі, продовжувати ці дискусії, але перед цим з найсвіжішими і найоперативнішими новинами Олександр Саюн.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. 16 людей в Запоріжжі та ще одна людина в Запорізькому районі дістали поранень внаслідок ворожих обстрілів. Про це інформує обласна військова адміністрація. Впродовж доби окупанти завдали 740 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 10 авіаційних обстрілів по Веселянці, Приморському, Гуляйполю, Рівнопіллю, Малинівці, Залізничному та Успенівці. А майже 500 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Лежине, Червонодніпровку, Біленьке та ряд інших населених пунктів. Окрім цього, росіяни по Запорізькій області також застосовували реактивні системи залпового вогню та наносили артилерійські удари. Загалом надійшло 313 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Троє людей постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя залишаються під наглядом лікарів. Серед ушпиталених семимісячний хлопчик, в будинок родини якого влучив шахед. Стан малюка медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом в лікарнях перебуває 21 людина, постраждала від ворожих атак. 5 людей у тяжкому стані. Усім надається необхідна медична допомога. На Херсонщині протягом доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 4 багатоповерхівки та 16 приватних будинків. Також окупанти понівечили адміністративну будівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. Через російську агресію на Херсонщині 13 людей дістали поранення. На Сумському напрямку через загрозу повторного повітряного удару рух низки потягів ускладнений. Про це інформує Укрзалізниця. На окремих ділянках Сумщини відсутня напруга в контактній мережі. До поліпшення безпекової ситуації призупинено рух потягів Рахів, Суми та Терещенська, Київ. У регіоні запроваджено комбіновану схему руху – поїзд плюс автобус. Через відсутність напруги частина приміських рейсів курсуватиме із затримками. На Дніпропетровщині та Харківщині через підвищену небезпеку та відсутність живлення на окремих ділянках також можливі зміни маршрутів із затримки до 1,5 години. Путін може спробувати відкрити новий фронт в іншому місці, бо для нього Україна – це дуже складно. Президент України заявив, що якщо не зупинити агресора та не мати чіткого плану миру, Кремль може розпочати нову хвилю війни вже поза межами нашої держави. Президент наголосив, що війна показала важливість сильного суспільства та готовності країн Європи об'єднано протидіяти загрозам. Адже якщо під ризиком одна країна ЄС, під ризиком уся Європа. Євросоюз, до речі, узгодив 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Це стало можливим після того, як остання держава-член Словаччина зняла свої застереження. У цьому пакеті обмежень анонсована раніше заборона на імпорт російського природного газу, а також нові обмеження на поїздки російських дипломатів до ЄС і нові санкції на 117 суден з тіньового флоту Москви. Про це офіційно повідомила Данія, яка головує в ЄС. Своєю чергою Рейтерс, посилаючись на дипломатичні джерела, додає до санкційного списку включені 4 організації, пов'язані з нафтовою промисловістю Китаю. Тим часом Володимир Путін не наважився полетіти на саміт G20 до Південної Африки на тлі відсутності гарантій недоторканності. Російський диктатор не планує особисто бути присутнім на саміті G20, який відбудеться наприкінці листопада в Південній Африканській Республіці. Про це повідомив прес-секретар Кремля Пєсков. За його словами, Російська Федерація буде представлена на гідному рівні, однак глава російської делегації буде названий пізніше. Південно-Африканська Республіка є підписантом Римського статуту і зобов'язана виконати ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом за викрадення українських дітей. У 23-му році російський диктатор вже скасовував візит до Південної Африки на саміт БРІКС після того, як влада країни відмовилася гарантувати його безпеку.
Спроба підкупу судді у Києві двох адвокатів викрито під час хабаря. Про це інформує Національне антикорупційне бюро України. За даними слідства, підозрювані, маючи зв'язки в одній із експертних установ, запропонували обвинуваченому у справі розкрадання піску Укрзалізниця отримати за хабар потрібний експертний висновок. На підставі цього документа планували визначити розмір неправомірної вигоди судді одного зі столичних судів, аби він ухвалив виправдовувальний вирок у справі. Також відомо, що Печерський суд обрав запобіжний захід Андрію Білоусу, підозрюваному у сексуальному насильстві щодо студенток. Про це інформує Суспільне. Режисеру та колишньому директору молодого театру Андрію Білоусу, якого звинувачують у сексуальному насильстві, обрали запобіжний захід під вартою тримання до 17 грудня. Публічні звинувачення проти Білоуса з'явилися ще у січні поточного року. Після цього він звільнився з посади художнього керівника театру. Сам режисер заперечує усі обвинувачення. За даними Генпрокуратури, з 17-го року Білоус систематично схиляв студенток до сексуальних стосунків без згоди. А з 2018 по 2023 роки неодноразово вчиняв насильство у приміщеннях театру. Його дії підтвердили десятки свідків. Ну а просто зараз ви дізнаєтесь про наступне. На Львівщині викрили масштабну схему збуту наркотиків на понад 3 мільйони гривень. У Львові відбулися зміни в медичній галузі. Обласну лікарню об'єднали з медичним університетом, а міські поліклініки проходять реорганізацію та приєднуються до медичних об'єднань. Про все це і більше просто зараз проінформує наша спеціальна кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачів «Ранок Лайв». А на Львівщині викрили п'ятьох чоловіків, яких підозрюють у збуті канабісу на понад 3 мільйони гривень. За даними слідства, наркотики фасували, відправляли поштою та розміщували так звані закладки у Львові і у навколишніх населених пунктах. Організував схему 49-річний житель Кіровоградщини разом із своїм сином. До справи також був залучений їхній родич, який облаштував підвал для вирощування конопель і висадив близько 800 кущів. Під час обшуків вилучили понад 1700 кущів конопель, 15 кілограмів наркотичних речовин, обладнання для вирощування та гроші. Вартість вилученого становить понад 3 мільйони гривень. Усім фігурантам повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Слідство триває. А у Львові офіційно об'єднали обласну клінічну лікарню з університетською лікарнею Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Відтепер обласна лікарня стала частиною єдиного медичного комплексу університету. Усі працівники колишньої обласної клінічної лікарні переведені до складу університетської лікарні, яка працює на базі університету медичного. Керівництво навчального закладу представило нову команду управлінців лікувального напрямку, зокрема професорку Наталію Матолінець та Наталію Літвінську. Така мета об'єднання – створити потужну університетську клініку, де поєднується медична практика, наука і навчання студентів.
А у Львові напрацювали нову концепцію розвитку міської медицини, яка передбачає об'єднання поліклінік із медичними об'єднаннями. І, як повідомили у мерії, друга, четверта та шоста поліклініки стануть частиною першого медичного об'єднання Львова, а третя та п'ята – другого. Така мета – зробити систему охорони здоров'я зручнішою для пацієнтів, зменшити черги, скоротити шлях до сімейного лікаря, до спеціаліста, до діагностики, стаціонару та реабілітації. Усі поліклініки продовжать працювати на своїх місцях, а декларації з лікарями залишаються чинними. Найближчим часом цю концепцію внесуть на розгляд сесії Львівської міської ради. Більше про таке об'єднання давайте почуємо у прямій мові.
Поліклініка залишається на тому самому місці, мешканці будуть мати доступ до важкого обладнання, мешканці будуть мати єдину медичну інформаційну систему. Збір аналізів крові залишається на тих самих місцях і їх буде набагато більше. А для медиків це є насправді інфраструктурні зміни, це є доступність до обладнання і збільшення обладнання. Справді наші ТМО працюють з різними програмами, вони працюють з донорами, вони працюють з міжнародними програмами, вони працюють з інвесторами. І залучити фінансову підтримку в ТМО значно простіше, ніж в поліклініку. І, відповідно, всі доходи, які буде отримувати поліклініка, вони будуть залишатися в поліклінічному закладі.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 41 гривню та 95 копійок, а за 1 євро 48 гривень та 95 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 27 копійок, дизельне паливо 55 гривень та 46 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно, але опадів не передбачається. Температура повітря в день буде до плюс 17 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв», щоб першими отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Тим часом у Криму стрімко загострюється проблема водопостачання. Це відбувається на тлі посухи і зниження рівня в водосховищах. В Алушті, за наявними даними, запасів води вистачає лише на 3 місяці. У деяких населених пунктах вже почали діяти графіки обмеження водопостачання, а в окремих районах люди змушені набирати воду з природних джерел, непридатних для виживання. Просто зараз повітряні сили інформують про те, що в українському небі є ворожі безпілотники. Зокрема, їх фіксують на півдні Чернігівщини. Вони тримають курс на Київщину в напрямку населеного пункту Великої Димерки. Також нещодавно у Київській області була оголошена повітряна тривога. Ми закликаємо мешканців пройти до найближчого укриття.
Британські військово-морські сили перехопили російський військовий корабель у своїх територіальних водах. Про це інформує Sky News. Есмінець та гелікоптер були розгорнуті об'єднаним військово-морським командуванням НАТО після того, як у британських водах у Північному морі був виявлений російський есмінець віце-адмірал Кулаков. Це стало першим випадком, коли британський корабель отримав завдання безпосередньо від командування НАТО, а не з Лондона. Російського порушника було супроводжено через Ла-Манш. В операції також брали участь військово-морські сили Франції і нідерландський гелікоптер NH-90. Нагадаємо вам, 2 тижні тому в Ла-Манші була виявлена російська субмарина «Новоросійськ», яка, ймовірно, зазнала аварії. Сили НАТО супроводжували її в Північному та Балтійському морях. Тим часом глава Міністерства закордонних справ Угорщини звинуватив Польщу в тому, що вона не видала українця, підозрюваного у підриві північних потоків. І просто зараз у Києві оголошена повітряна тривога. Про це інформує Київська міська державна адміністрація. Пройдіть, будь ласка, до найближчого укриття. Продовжуємо. Петер Сіярто в мережі X прокоментував заяву свого польського колеги Радослава Сікорського про те, що польський суд може наказати приземлити літак з Путіним для арешту російського диктатора. Угорський міністр звинуватив суд Польщі у відсутності незалежності. Мовляв, Варшава наказала відпустити українця, якого мали екстрадувати до Німеччини за звинуваченням у підриві російського газопроводу. Сікорський не забарився з відповіддю і написав Сіярто, що диверсія проти агресора не є злочином. Польський міністр також натякнув, що було б добре, якби інший угорець, командувач сил безпілотних систем Збройних сил України, вивів би з ладу нафтопровід «Дружба», яким російська нафта транспортується до Угорщини. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. У ряді наших українських регіонів оголошена повітряна тривога. Пройдіть до найближчого укриття, бережіть себе, Україну та будьте в безпеці.
Друзі, Ранок Live триває, у студії Аліна Гирюш та я, Віталій Продивус. Вітаємо усіх, хто приєднався щойно до нас, і дякуємо усім, хто з нами від самого ранку. Одразу оперативна інформація. У Києві оголошена повітряна тривога, вже друга цього ранку. Причина наразі невідома. Попередньо це безпілотники, про які пише офіційний канал Повітряних сил Збройних сил України. До того була загроза балістики, тому, друзі, стежимо за ситуацію і реагуємо. Ну і раді вітати нового гостя в нашій студії, Руслан Рохов, політтехнолог. Пане Руслане, добрий ранок. Вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Руслане, сьогодні в рамках мультимедійної платформи «Новини Лайв» ми проводимо чергове опитування, і питання сьогодні звучить так: чи будете виїжджати з міста на зиму? Прогнози лунають різні щодо планів загарбників, щодо спроможності нашої енергосистеми, її вразливості. Власне, чи будете виїжджати з міста на зиму? Маємо ось такі варіанти відповідей: так, ні, вже виїхав, чи і так живу за містом.
Тут як трактувати, якщо ми говоримо по назві населеного пункту, то і так живу за містом. Я живу в Петропавлівській Борщагівці, власне, де збираюсь залишатися.
Так.
І займатися маятниковою міграцією до столиці назад щодня.
Яка у вас група на відключення світла? Зараз всі обмінюються своїм досвідом. Скільки годин немає світла на день? Бо в мене, наприклад, співвідношення 7 до 3. 3 години є світло, 7 немає. Не дуже приємно, <laughs> скажу відверто.
Я вчора бачив, ну, згідно того, як показав Київ цифровий мені, світла не було 4 години.
Угу.
Сьогодні показує варіанти, де буде світло і, можливо, не буде.
Угу.
Можливо, да.
Можливо, буде, можливо, ні. Так. Що ж, давайте це розберемо, як взагалі в цьому зорієнтуватися. Юрій Корольчук із нами, співзасновник Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаємо, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Юрію, як вам графіки, запропоновані Укренерго і, відповідно, компаніями, які визначають ці графіки на місцях? Про що вони свідчать, які висновки можна зробити про стан енергосистеми з тих графіків, ну, які ми маємо, зокрема, у столиці?
Ну, вони тимчасові, тобто на них орієнтуватись поки що не потрібно. Ну, мається на увазі, жити з ними потрібно, але орієнтуватися в перспективі. Ми бачимо, що вони оновлюються щодня, тобто немає планового графіку, <clears throat> ну, хоча б на тиждень, так як раніше було. <clears throat> Все це прив'язано до поточного ремонту об'єктів, які були пошкоджені, тобто оцінюється їх можливість продовження роботи в перспективі там 2-3 діб, тобто не повністю, не повною потужністю, а тією потужністю, яка буде в доступній можливості. І плюс, скажімо так, продовжує тривати робота з тих ударів, які почалися раніше ще по енергосистемі в цілому. От цей пояс Чернігівська, Сумська область, Полтавська область, Дніпро, ну Харків, вони завжди живуть своїм життям, уже четвертий рік в них своє енергетичне життя таке складне дуже, дуже складне насправді. І <clears throat> тому спроба перебудувати черговий раз маршрути отримання електроенергії і передачі її до споживачів. От те, що зараз відбувається. Тобто, плюс, звичайно, ключовий фактор в цьому – це робота атомних електростанцій. Тобто, тому що вони, попри те, що це так якби непомітно відбувається, бо про це не говорять, але вони сьогодні є визначальним, скажімо, фактором стабільності роботи енергосистеми, в тому числі і ці відключення, які ми бачимо, так, це, ну, один із ключових чинників, чому саме в когось там 8 годин немає електроенергії, а в когось там, наприклад, 15 годин немає електроенергії. <clears throat> Ну, але це тільки початок, тому що це, ну, прив'язувати виключно до до ракетних ударів і до пошкоджень не можна, тому що це похолодання йдуть, споживання росте. Укренерго декілька днів тому назад там уже било там на сполох і казали, там Зайченко, голова Укренерго, казав, що на 20% зросло споживання електроенергії. Ну, закономірно, але дуже так, дуже різко, тому що опалення немає, вже, скажімо так, все вже промерзає. Ну, хто там добре вчився в школі, так, він якби розуміє, що навіть якщо вже на вулиці буде 12 градусів чи 14, то це буде вже абсолютно холодніше, ніж весною, наприклад, там, чи навіть літом при такій температурі. Тому, відповідно, збільшується обсяг споживання електроенергії. Просто і тому графіки, ну, мені здається, що ми будемо з ними і далі зимою жити.
Пане Юрію, щодо опалювального сезону, старт його в Україні під питанням. Про це заявив народний депутат Михайло Бондар. Каже, що в Україні вже на початку зими може не вистачити газу. Крім того, за словами Бондара, це спричинено як російськими обстрілами, так і недостатнім обсягом закупівлі в цілому. Давайте почуємо більше деталей.
Є дуже великий ризик, що вже в грудні-січні не вистачатиме газу. Зрозуміло, що влада намагається це врегулювати. Вони розраховують, що енергетики все-таки відновлюватимуть електропостачання. Наразі справді опалювальний сезон під великим питанням. Так, вони не були готові, не закупили газ. Ми бачимо, що відбувається із захистом енергетики, де на третій рівень було списано 9 мільярдів гривень, згідно з Рахунковою палатою. І ті об'єкти недобудовані. Тому й енергетика, й газовидобування, й опалювальний сезон будуть під дуже великим знаком питання в державі. Михайло Бондар, народний депутат, Європейська солідарність.
Пане Юрію, і дещо таку полярну думку висловив депутат Київської ради від «Слуги народу» Андрій Вітренко. Він каже, що попри всі страшні прогнози, опалювальний сезон у Києві розпочнеться вчасно, 1 листопада. В ефірі «Новини Лайв» він зазначив, що через нову стратегію росіян ситуація в столиці ускладнилася, але все під контролем. Мовляв, тепер основна ціль ударів – це енергетична інфраструктура. Давайте почуємо, що сказав пан Вітренко.
Я дуже сильно боюся того, що нас чекає найважча зима з 2022 року. Тобто ситуація дійсно є достатньо складною, але контрольованою. У нас ще є, слава Богу, час до початку опалювального сезону. І так у нас було ж рішення, що в цьому році опалювальний сезон розпочинається 1 листопада. І найближчі 10 днів буде потепління в місті Києві, яке надає змогу запустити тепло в квартирах.
Отже, пане Юрію, який сценарій є більш реалістичним, про який каже Бондар, що опалювальний сезон загалом в Україні під питанням, чи коли пан Вітренко каже, що ситуація складна, але контрольована, мовляв, все буде за планом?
Ну, все буде залежати від ракетних ударів і пошкоджень систем, енергосистеми в цілому. Тобто минулі всі сезони ми бачили, що в зимовий період, ну, скажімо так, удари не завдавалися. Об'єктивно не завдавалися. Тобто були по прифронтових лініях, областях, регіонах, там це було без перестанку, так? Але також от Одеська область, Харківська область, вони ж проходили минулий опалювальний сезон, проходили, і слава Богу. Але була тепла зима, так. Тому я не думаю, що перший